Господи Ісусе Христе, Сину Божий, у день Твого славного Воскресіння, з вдячністю і трепетом припадаю до Твоїх ніг. Ти переможець смерті, Ти життя і світло світу. Ти зійшов у глибини темряви, щоб підняти нас до небес. Воскреслий Спасителю, благослови кожну людину, яка нині молиться до Тебе з вірою, з надією і відкритим серцем. Даруй нам, Господи, мир у душі й Україні, добро в серці і діях, міцне здоров'я на тіло і дух, мудрість у словах і вчинках, силу не падати у випробуваннях, любов, яка зцілює і об'єднує. Господи, Твоє воскресіння – це світло, яке не згасає навіть у найтемнішу ніч. Освяти ним кожен дім, кожну родину, кожну душу. Хай Твоя благодать супроводжує нас у кожному дні нового року. Нехай не буде серед нас самотніх, забутих, хворих і зневірених, а якщо є, торкнись їх своєю милістю, як торкнувся Марії, що шукала Тебе біля гробу. Христос воскрес, і з Ним воскресає все – віра, надія, любов, прощення і майбуття. Благослови нас, Господи, на цей рік, на радість, на зростання, на світло в дорозі, і нехай кожна молитва, що лине до Тебе, буде почута з любов'ю, з небесною ласкою і у свій час. Амінь.